Звичайний вечір вдома. Добре та трохи нудно. Навіть дуже нудно. Як щодо здорової конкуренції? Нема коли пояснювати. Ого, ми на фермі! І змагання починається. Кожен хід – шанс стати кращим фермером. Хто швидше збере комбінацію, той заробить монету. Але небезпека поруч. Зможеш захиститися? Перемога! Здорова конкуренція. Гра, що об'єднує. Враження чекають на тебе в інстаграм Playdoca.